Я з Львівщини, сам енергетик. Наразі виконую бойові завдання на сході нашої країни. З перших днів війни не було часу на подумати. Прийшов ворог, треба було брати зброю до рук. На самому початку двадцять другого року, коли почали тільки думати за дрони, почали цікавитись тим напрямком. І так до кінця двадцять другого року почали проходити курси з хлопцями, з якими прийшли разом до армії. І відчули, що нам це цікаво, що нам це йде, і почали більше поглиблюватись в цю, цей напрямок. Дрони зможуть замінити людські жертви. Краще втратити десять дронів, ніж одну людину. сто дронів, хай тисячу дронів. Це набагато буде ефективніше, ніж відправляти людей туди, куди можуть нанести ураження дрони. Повністю підготувати пілота залежить від безпілотників, на яких він буде літати. Це по-перше. А по-друге, це залежить дуже від людини. Комусь це дається дуже легко і швидко, комусь потрібні більш, більший період часу, щоб до того дійти. Тому це все індивідуально. Залежить від якого дрона, на що вчитися. Наш підрозділ використовує різні розвідувальні і ударні безпілотники, мультироторні, типу крило. Весь спектр безпілотників майже використовується нашим підрозділом. І вже є канали, де можна... У нас є мотори, які виробляються в Україні, у нас є комплектуючі, які виробляються в Україні. На даному етапі не відчувається ніякої кризи, тому принаймні на нашому рівні. Звичайно, це дуже хороші комплектуючі, нам, в принципі, їх вистачає. Одного екіпажа виявлення і знищення загалом використовується хоча б два екіпажа, один на розвідку, другий на ураження. В нашому випадку ми займаємо позиції, з одних позицій проводимо розвідку, з другої позиції вже літаємо суто ми по, на ураження цілі. Екіпажі в кожного теж індивідуально, загалом прийнято, що це чотири особи. Кожен має свою роль в тому екіпажі. Існують волонтерські організації, якщо ти маєш бажання навчитися пілотувати дроном, можна спокійно йти туди і вчитися. І коли вже постане питання, що ти вмієш і де ти будеш корисним, покажеш свій сертифікат, тебе визначать пілотом. Війни хотілося б через років десять побачити, як тут все відновилося, як тут все почало розвиватися. Але це вже після перемоги.